Продовжуємо робочий тиждень, і сьогодні в нас огляд акційної пропозиції. Трактор Сінтай двісті сорок чотири, модель на високих широких колесах, але найголовніше, зверніть вашу увагу, цей трактор буде цікавий тим, хто шукає трактор з колією метр або метр десять. Саме ось так виглядає цей трактор з вузькою колією для тих, хто саджає картоплю на п'ятдесят, максимум п'ятдесят п'ять. Такі прихильники такої ширини обробітку є по Україні, і тому саме вам буде цікавий цей тракторець. Це акційна ціна, яку я озвучу трішки пізніше, але уважно дивимось трактор, тому що це трактор по програмі «УЦІНКА». Ви одразу чуєте, як працює звук ка ем триста вісімдесят п'ять, і мій голос замовкає, а ви слухаєте двигун. Ну а тепер більш детально розповім про трактор. Ви бачите, як працюють світлові прилади, є аварієчка у нас. Ну і по комплектації шість противаг по дев'ять кілограм. Ось така галогенна оптика, повороти ліворуч, праворуч, аварійка. Двигун у нас трициліндровий ка ем триста вісімдесят п'ять заводу Лайдонг. Є повітряний фільтр, достатньо високий циклон. Передні колеса в нас розмірюються шість на шістнадцять. Є бризговики ось такі. Ось так все це виглядає. Тут на двигуні два гідронасоси, звертаю вашу увагу, і трактор оснащено гідрооб'ємним рульовим керуванням. Агротехнічний кліренс цього трактора тридцять сантиметрів. Далі в нас йде однодискове щеплення і коробка в нас чотири передачі вперед, одна передача заднього ходу, окремий важіль повишених, понижених. Панель приладів, ви бачите, виглядає ось так, вона проста, лаконічна, інформативна, перемикачі з підсвіткою. Сидіння з регулюванням жорсткості позаду, ось тут воно знаходиться. Ну і посуваєте, відсуваєте. Вал відбору потужності на окремому важелі, звісно. Ви ось тут його ліворуч вмикаєте, у вас дві швидкості. Пара гідровиходів, електрична розетка під причіп. Ось така планка для кріплення номерного знаку. Ось така діодна оптика позаду, круто виглядає. Ну і триточкова навіска стандартна, до чотирьохсот кілограмів витримує. Ну і найголовніше, задні колеса з противагами дев'ять з половиною на двадцять чотири. І зверніть вашу увагу, що є буксирувальний гак ось такої форми і такого способу кріплення.
Ось такий тракторець, звичайна роздрібна ціна складала п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят, а саме ось цей тракторець, який виготовлений у кінці дві тисячі двадцять першого року, а саме в дванадцятому місяці, приїхав в Україну в кінці двадцять другого вже року, після повномасштабного вторгнення вже в Київську область. І цей тракторець зараз продається по уцінці по ціні п'ять тисяч триста доларів. Хороша ціна, як на мене, для такого трактора. Трактор новий, гарантія один рік і повний пакет реєстраційних документів. Протягом усього відео ви чули звук роботи двигуна, він працює абсолютно рівно, трактор в класному ідеальному стані. До речі, зверніть увагу, що волохаті колеса спереду, волохаті колеса ззаду. Це також може бути важливим фактором для вас. І ще раз ціна п'ять тисяч триста доларів. Телефонуйте нуль дев'яносто вісім дев'ять чотири дев'ять дев'яносто дев'яносто. Знайомтесь з цим трактором. І, до речі, о, трактор одразу заправлений вже бак солярки і також антифриз залитий в розширювальний бак системи охолодження трактора. Тому ще раз, п'ять триста нуль дев'яносто вісім дев'ять чотири дев'ять дев'яносто дев'яносто.